А скільки от за добу переробляє соєвої макухи, виготовляє ваше виробництво?
Ну, десь приблизно тонн сорок на добу.
Ну, це хороший результат.
Самої, самої, самої сої переробляємо. Ну, макухи менше виходить. Але нам поки місць достатньо такого об'єму. Ми, нам якраз замовляють люди на, на цей об'єм.
Угу. А покажіть ваш процес виробництва.
Тобто кожен день хтось купляє. Ось попадає сюди соя на екструдер, екструдується, потім йде через живильник, йде на прес.
Вижимка.
В пресі вона видавлюється. Олія в одну сторону, макуха в другу сторону.
Макуха він.
І після того, як віджалася, ось, олія в нас.
Ага. Бачу, бачу.
Ой.